Вітаю на каналі Мікс моментів. Любов Пономаренко. Синє яблуко для Ілонки. Сидить Ілонка біля хати, така сумна, аж хустка на голові займається. Перед нею стерні та стерні. Є й ліс, на який вже дихнула осінь. Це тільки повернулася з лікарні. Ішла селом, а люди, хто зустрічався, казали, що з тобою, як поїхала, так половини й не стало. Та, одмахувалася Ілонка, їсти душа не прийма, а хіба тіло дурне, щоб саме по собі наростало. То так. А тільки ж чому барилась? Димко, Дмитро її, вже й картоплю викубляв, і пізні сливи познімав, хоч на роботі з темна до темна. Їй і не віриться. Вдома. Он коза на обніжку спить, справжнюща та біла, он дика грушка солодала і розімліла, а півники давно в колодочках кукурікають і б'ються, аж пір'я летить. Через її задуму проторохтів віз. Це Сергій з діжкою води брати, жвавий і моцніший за конячий. Здрастуйте, тітко, прибули? А тож, воду в городню повезеш? Ну? Хай Параска з Ольгою до мене ввечері зайдуть. Скажу, та чи зайдуть? Там огірків як гороху набралося. До ночі будуть. Аби морозу не кинув. А по радіо передавали два градуси. От то. За Сергієм прокурявилося. І знову лагідна тиша. Дерева, як цівки, бабине літо розпускають. А признайся, Ілонко, боїшся, як привезли тебе в лікарню, а тоді в другу переклали. Слідом попід руку жінку завели, а вона звивалась і кричала: «Убийте, вдавіть мене, не хочу! Що вирячились? У нас тут у кожній смерть сидить». Заспокойся, сказала ти, не поможеться. А може, ще й мене. Стара карга, пискнула жінка. Тобі все одно здихати, а у мене одне в пелюшках, а друге тільки ходити навчилось. Жити всім хочеться, дитино, сказала ти. А потім одвернулась до вікна, а там сонце слабке, мов крапля олії висіло.
Не приставляйся, боїшся, бо все життя чогось чекала. Поки Дмитро вивчиться, поки сини підростуть, поки хату поставити. Тепер сини на Камчатці. Сказала Дмитрові не прописувати, що з нею мо й не страшне, або дітей зривати. Лесю, внучку, як згадає, так сльози й вдавлять. Ти ж моя маленька бабуська, казала. Позаторік будуватися кінчили. Кухня, зала, спальня і ще одна спальня про гостей. Туди килим повісили, як за корову гроші уторгували, і двоє ліжок у пароплави поставили. Коли немає довго листів, то підеш туди, посидиш, перини переб'єш. Любиш ти нову хату, хоч довго звикнути не могла. Вже кругом цегляні стіни звели, вже й дах, наче капелюх звісився, а ти майстрам вариш, а собі сліз не збереш. Тепер, хто не зайде, похвалить. Чисто, прибрано, доріжок понатикала, рушники дівоцькі почепила, аж цвіте скрізь. Дмитро завжди з чобітьми носиться, наче й поставить ніде. Аж ось і він скочив із мотоцикла, біжить, картузом утирається. Лоню! Гукнув ще здалеку, а ближче застидався. Як добралася? Автобусом прямо і звідти сюди. А в хаті була? Я тут то іначе й не нагиджував, там у газовій плиті юшка зварена. Може, води од гаманів принести? Чого ти? Я й сама принесу. А обідав на таборі. Замовкли. Ілонка дивилась на його вироблений піджак, на роз'їжджені черевики, на комір, виношений у мотузку, і щасливо думала, скільки в неї попереду роботи. Там винограду кичок десять нав'язалося. Зріж, як хочеш. А синіх яблук уже й немає. Мабуть, дощі пострушували та вітер позбивав. Не може бути! Аж скрикнув. Ану, ходім. Вона встала. Тимко аж отхитнувся. Пів Ілонки. У траві гнилички мухи допасували, а на яблуню порожньо. Як я жив із тобою, чи хоч після весілля водив тебе в сад або на річку, чи жалів тебе, як тягали колоди, носили відрами цемент і накладали глиною стелю? Чи питав, що болить у тебе, коли вночі, щоб мене не розбудити, виходила з хати й до ранку блукала на подвір'ї?
Не може бути, ще раз видихнув Демко. Він скинувся на стовбур, ковзав черевиком по гілках, чіплявся за суччя, обламувався, нарешті дістався до верхівки. Ех! Щосили труснув і поодиноке листя, злітаючи, посміхнулося до неї. Я й хотів назбирати, та хіба за роботою вправишся? Обтрушуючи, звинявся перед нею. І ще ті дітлахи, ось мотнуся в колгоспний сад, там точно зосталися. Вже хотів до мотоцикла, але повернувся. Вивернув кишеню, чорну, мов кузня, і подав їй три горішки. Ось, на, вже поналивались. Нащо ти? Спаленіла. Схитнув плечима і знову відступив. Пом'явся, тоді спитав. А як там? У Чернігові що сказали? Нічого, пізвалась тихо. Того нема. А тримали довго. Вигрівали все якимись лампами. Так справді, справді нема? Кажу ж. Слухай, ну й заживемо ми з тобою, жінко, йолки дрова. Він гупнув картузом об землю, ляснув себе в коліна, а тоді по підборах. Село густиме. Жартома, як у молодості, зісмикнув на плечі їй хустку, підстрибом кинувся до фіртки. Нараз їй стало млосно. Оточилася, обіперлася об стовпець. Треба ж отак зледащіти. А мотоцикл вже деренчав. У колесі бадилинка застряла і летіла невідомо куди.